Так, тепер переходимо до конічних мітчиків. Значить, панове, конічні мітчики мають таку особливість, що ви не можете мітчик прогнати через отвір наскрізь. Так? Чим більше ви його врізаєте в метал, тим тугіше він там лізе. Бо інакше неможливо, правильно? Бо конус влазиться. Значить, тут є особливість така, що люба конічний отвір, значить, ви пам'ятаєте, конічні отвори характеризуються чим? Базовою довжиною, так, і базовим діаметром. Пам'ятаєте? <coughs> Чим можна заміряти конус? Конусність можна заміряти кутом, кутоміром, <coughs> або на певній довжині заміряти діаметр.
Діаметр, співвідношення діаметру.
Так, точність виконання цього. Аналогічно у мітчику ми знаємо, наскільки нам треба вглубитися, щоб середній діаметр базової довжини був в отворі той, що нам потрібно. Так? І тому використовують допуски посадки, як вчили, були різьбові калібри. Пам'ятаєте? Проход і проход, так само був і калібри для конічних отворів. Але при нарізанні таким калібром стояли на дві мітки. Тобто ти тиснув, тиснув мітчик до кінця, поки той калібр вліз, і чи він вліз у межі мітки. А це означало, що ми знаходимося в межах поля допуску на середній діаметр даної різі. Тобто мітчики конічні, звичайно, різаються вручну машинним способом. Дуже тяжко попасти, щоб зупинився в тому місці, де потрібно. За плашечні і маточні гачики я вам трошки розказував, що плашечний чорновий мітчик, він нарізає різьбу в плашці, от маємо плашку, так? Коли є тільки центральний отвір. Не так, сверлиться спочатку ці, як їх, стружечні канавки, а потім сверлиться і розточується центральний отвір. Значить, чорнова робота робиться таким. Чистова мусить робитися таким чином, щоб стружечні леза, які тут є, не настав такий момент, щоб ті леза вийшли між стружковими отворами і вилізли, правда? Тому тих стружечних канавок є дуже багато і завжди гарантується, що десь три точки будуть знаходитися в контакті із цим, із пером плашки. Із пером плашки.
Ну, ясно.
Бо інакше він вилетить.
Там чекаю, ну, плашку наріж на моторі на валі, там, де є наш конусний пас, різьбу. Воно не нарізається, бо падає якраз одне перо в конусний пас і.
Так, а маточний, бачите, маточний має багато таких стрижок. Тут, в принципі, він знімає маленьку стружечку, йому то не потрібно. І він <coughs> зняв стружку, вона зразу вилетить у стружечну канавку плашки.
Як можна було?
Там не треба його зберігати.